Казкові дива Святого Миколая. Саме так охрестили святкове дійство від креативних вихованців Ніжинської школи мистецтв, у якому поєдналися музичні і хореографічні номери з театральним мистецтвом. Адже у святковому концерті були задіяні абсолютно усі відділи.
Ми традиційно це робимо вже багато-багато років. Він приурочений святу Святого Миколая. Ми його проводимо разом, також традиційно, із настоятелем Свято-Покровської церкви отцом Михаїлом, і присвячений саме ну, Святому Миколаю. Беруть участь абсолютно всі відділи. Бачите, це образотворче мистецтво, це діточки наші. Музиканти, хореографи сьогодні будуть виступати на сцені.
Привітати дітей зі святом та подякувати педагогам за їх вклад у розвиток юних талантів. На захід завітав і очільник Ніжина Олександр Кодола.
Ми не забуваємо про наших діток, ми вітаємо зі святами, як би не було складно, але свято для дітей – це наш обов'язок його пронести в любі складні часи. Тому сьогодні ми традиційно з нашою українською церквою, з нашими культурними закладами вітаємо всіх дітей нашого міста з Днем Святого Миколая. Ми бажаємо, щоб Святий Миколай завжди охороняв в першу чергу наших діточок, щоб він приніс також перемогу нашій державі, яку ми всі очікуємо. А сьогодні, крім того, і День Збройних сил України, з чим ми вітаємо наших військових і дякуємо їм за можливість жити, працювати і проводити такі культурні заходи в нашому відносно мирному місті Ніжині.
Єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній під час вітального слова звернув увагу присутніх на чесноти Святого Миколая, який хоч і був багатого роду, але не забував про бідних, підтримував їх і творив добро.
Святитель Миколай, він є покровителем всіх покривджених, заступником ображених і тих, хто потребує якоїсь особливої опіки. І це якраз є зараз наша земля, наша Україна. Особливої опіки Божої в цей страшний час війни. І ті мистецькі вислови дітей, воно є як пророче служіння, те, що несе людям.
Ходить святий Миколай і розносить дітям різочки, різочки і лозинки. Ні. А подарунки. Чому подарунки? Бо ви були чемними і слухняними. Молилися, Бога просили, щоб була найшвидше перемога. Правильно, ви молодці, ви найкращі діти.
Святкова атмосфера тут просто таки витала в повітрі, бо ж юні таланти демонстрували свої найкращі номери.
Це буде така ніби новорічна казка про дитину, яка, скажімо так, не дуже чемно себе поводила, але потім зіткнулася з такими, скажімо, труднощами і все ж таки зрозуміла, що треба поважати батьків, що треба любити оточуючих, і звернулася за допомогою до Святого Миколая. Цю дитину чекали різні труднощі і перешкоди на шляху до зустрічі з ним.
Я приходжу туди, де є тільки галас. Дорослих немає, панує лиш хаос.
Чуєм, чуєм, буде лихо!
Ану швидко сіли, щоб було тут тихо. Бо хто морока вже знає, той допізна не гуляє.
А яке ж свято без подарунків? Усі чемні діточки за доброю традицією були обдаровані солодощами.
Ми є супутниками святителя Миколая, можна сказати, співробітниками, щоб виконати цю місію, передати подарунки від святителя Миколая всім діткам, які були слухняні, які свої таланти розвивали і втілюють в життя, і радують ними своїх близьких.
дев'яносто п'ятого року ми відновили цю е, унікальну українську традицію дарувати діточкам подарунки. Я пам'ятаю, в дев'яносто п'ятому році ми подарували вісімнадцять подарунків. Сьогодні ми приготували півтора тисячі подарунків. І сьогодні така місія, ми допомагаємо Святому Миколаю розвести ці всі подарунки всім слухняним дітям України. А наші діти слухняні, наші діти найкращі в світі.
Ось так, без світла та поміж повітряними тривогами. Незламні юні українці таки змогли продемонструвати свої найкращі таланти, бо ж українці – нація незламних.
Україні!
Слава нації!